Лицарські бої, випарювання солі, майстеркласи з письма на воскових дощечках. І це не увесь перелік атракцій, які відбудуться на фестивалі «Ремісничий двір княжого Галича» двадцять четвертого та двадцять п'ятого серпня у селі Крилос. Чим ще дивуватимуть відвідувачів, розкаже Тетяна Дадак.
У заході візьмуть участь двадцять п'ять реконструкторів з різних міст України. На фестивалі вони відтворять епоху дванадцятого-тринадцятого століть.
Будуть демонструвати для всіх охочих ремесла середньовічного Галича. Це і деревообробна справа, це і обробка шкіри, це і буде навіть знамените випарювання солі, яке нещодавно було в Коломиї. От цього разу ми його спробуємо випарити тут, у Галичі. Це і середньовічна кухня, звичайно, що, і е, певні навіть елементи металообробки, тобто будуть показувати, як виготовлялася амуніція. Так само для найменших відвідувачів запланована така строєва підготовка княжих часів, тобто це і буде марширування, і формування ланки отих середньовічних дружинників, воїнів до бою,
Також науковці проведуть п'ять лекцій про життя у середньовічні роки.
присвячені галицькій середньовічній знаті, тобто хто вони, їхнє походження, їхній соціальний статус, моді тогочасного Галича, тобто на основі тих археологічних і візуальних джерел, які є, стиль і мода галицької знаті, так само графітям храму Святого Пантелеймона, тому що це своєрідний кам'яний унікальний архів, який знаходиться на території заповідника. От, стилю письма у нас буде ем, така окрема лекція, яка буде розповідати, як в давнину колись писали на навощених дощечках, на берестяних грамотах. І, звичайно, що археозоологія. Це така цікава лекція, тобто, а що ж їли, споживали наші предки, чим вони харчувалися.
Захід організовують в межах проєкту «Вбрані в історію» за підтримки Українського культурного фонду.
Люди черпають інформацію, ну, самі розумієте, з багатьох джерел, і вже подивитися, як було колись, наприклад, можна в Ютубі, на різних джерелах, в історичних фільмах, знову ж таки, в інтернеті. Але доторкнутися до цієї історії, подивитися, як виглядав цей ремісник, як він це робить, взагалі спробувати робити той виріб зі шкіри, чи з глини, чи з дерева, оце можна буде на нашому фестивалі.
Усі події відбуватимуться на території Музею історії Галича. Вхід вільний.